Не у зовнішніх обставинах і не у політичній констеляції лежить розв'язка великих завдань народу, а тільки у внутрішній силі його культури. Занепад культури якогось народу – це більше трагедія, ніж упадок держави, яку легше відзискати, ніж відродити силу культури власного народу. Владика Андрей Шептицький.
Ці слова було сказано багато десятиліть тому, але сьогодні вони звучать надзвичайно актуально. Бо що таке культура і чому вона є внутрішньою силою народу? Всім привіт! Мене звати Julia, і я сьогодні відповім на питання, що означає поняття культура, які її види бувають, які вона функції виконує, як культура змінювалася в історичному контексті. А наприкінці відео я розповім, як культура впливає на долю людини і народу та чому питання культури у сучасному світі є критично важливим.
Поняття культура.
Слово культура пішло від латинського культура – обробіток, догляд, що своєю чергою пішло від дієслів коло колере – вирощувати, обробляти землю. Воно спочатку означало сільськогосподарський обробіток, але завдяки Цицерону воно набуло нового значення – обробіток душ, себто виховання та освіта. В епоху просвітництва термін набув сучасного значення, позначаючи усе протилежне природному, себто усе, що створила людина.
Види культури.
За сферами діяльності культуру можна поділити на матеріальну, духовну, соціальну, політичну та фізичну. За рівнем майстерності та аудиторією на масову, елітарну та народну. За регіональною ознакою на східну, західну, латиноамериканську, африканську тощо. За національною ознакою на українську, американську, польську, німецьку, французьку тощо. За типом суспільства культура традиційного, індустріального, постіндустріального суспільства, а також культура буває релігійна та світська.
Функції культури.
Адаптаційна, пізнавальна, аксіологічна, інформативна, комунікативна, нормативна, людинотворча, гуманістична, виховна та світоглядна.
Як культура змінювалася в різні історичні епохи?
У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році український науковець Дмитро Іванович Чижевський у своїй праці «Культурно-історичні епохи» описав хвилеподібний розвиток культури. Історія чергує епохи гармонії та раціональності з епохами драматизму та емоційності. Він виділив античність, середньовіччя, ренесанс, бароко, класицизм, сентименталізм, романтизм, реалізм та модернізм.
Чому культура визначає долю людини?
По-перше, культура формує особистість.
Мова, міфи, релігія, пісні, освіта, мистецтво. Усе це задає образ «я», хто я і чого я варта. Визначає моральні межі, що допустимо, а що ні, впливає на вибір життєвого шляху. Людина без культури не вільна, а легко керована. Вона мислить чужими шаблонами. По-друге, культура дає внутрішній стрижень. У різноманітних кризах війна, бідність, втрата сенсу виживають не ті, хто сильніші фізично, а ті, хто має історичну пам'ять, символи, ідеї. Культура – це психологічний і духовний імунітет.
Чому культура визначає долю народу?
По-перше, культура дорівнює ідентичність. Народ існує доти, доки існує його мова, історія, культурна пам'ять та символи. Коли культуру знищують або підміняють, народ розчиняється, навіть якщо формально держава ще є. Саме тому імперії починають із заборони мови, переписування історії та поширення дешевої масової культури. По-друге, культура визначає модель майбутнього. Культура відповідає на питання, що таке гідність, кого ми можемо вважати героєм, за що варто померти, а за що жити. Від цього залежить політика, економіка або навіть хід війни.
Чому питання культури критично важливе саме сьогодні?
По-перше, світ інформаційної війни. Сучасні війни не ведуться лише зброєю, а й образами, сенсами, наративами. Хто контролює культуру, контролює свідомість людей. По-друге, масова культура стирає глибину. Алгоритми соцмереж спрощують мислення, знецінюють складні сенси та привчають до швидкого споживання. Без усвідомленої культури людина втрачає здатність до критичного мислення, глибину, зв'язок із корінням. По-третє, криза ідентичності. У світі, де усе відносне, культура дає опору, рятує від внутрішньої порожнечі. Для України це питання виживання. Для нас культура – це щит проти асиміляції, зброя проти колоніального мислення та основа держави. Україна тримається не лише фронтом, а й мовою, піснею, мистецтвом, пам'яттю. Плекати культуру означає плекати майбутнє. Якщо вам близька ця тема, то підписуйтеся на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео, ставте вподобайки і будемо далі говорити про культуру. Дякую і до нових зустрічей!